Доброго дня! Хочу зняти сьогодні огляд на їжак-підборщик для гарбузового комбайну. Вчора, десятого квітня, поїхали і придбали беушного з рук. Такий, наче непоганий. Прицепне доварювалось. Стояв він на комбайні Морозовському метр п'ятдесят. Ми поставимо на мороз два метри. Прикріплю зараз фото, як було кріплення на комбайні зроблено. І по розмірах хочу трохи показати. Тут у нас четвірка, чотири на два профіль. Рама зроблена з шість на вісім профіля. Правда, тонковатий, двієчка. Шини. Шина шестірка. сім рядів голок. По двадцять дев'ять голок, двісті три голки виходить. Голка або шістнадцять, або вісімнадцять. шістнадцять чи сімнадцять. Візьму потім штангенциркуля, точно переміряю. Довжина голки тридцять сантиметрів. Загострені, кутики поварені, але треба гарно буде кожну голку, напевно, пообварювати ще. І тут з цього боку теж додати кутика. Ширина колеса по краю вісімдесят чотири з половиною, всередині сімдесят шість. Висота Колеса виходить шістдесят, шістдесят сантиметрів. Ну, це не посередині, хай шістдесят, ну, шістдесят два може буде. двісті сьомий підшипник, корп-, два корпуса китайських, вал, труба тут не суцільний, вал не суцільний, тут труба, флянці варені. Так приблизно все зроблено. Ну, сподобалось. Колесо непогане. Хотіли робити самі. І трохи зібрали металу. Але в групі гарбузоводу викинули колесо, вирішили поїхати забрати. Це вельми багато труда його робити. Пообварювати треба. З цього боку, як робили колесо, з цього боку не пообварювали. Дірки просверлені насквозь. І вставлено, обварено начебто з двох боків, але не дуже. Десь є і дірка, одо. Там не, не дуже заварено. Тут так само вон є дірка. Ну, я думаю, буде непогано. Виходить по кріпленню тут метр тридцять один. Зараз треба по комбайну заодне поміряти піти. Під два циліндра одне кріплення і друге зроблено. Таке непогане колесо. Такий комбайн двохметровий, мороз новенький. Хочу залізти, показати. І заодне поміряти кріплення. Приблизно, якщо це буде звідси. Навіть це буде десь не звідси, це буде десь тут. Я думаю, вистачить на край, якщо зробити. Метр тридцять, да, вистачить. Тут де палець. Буде непогано.
Тут, так як на фото було, варений квадрат вісім на вісім, тому що тут швелер невеличкий. Я думаю, ми щось всередину вставимо і обваримо, щоб не переварювати нового квадрата. Якось так.